Оп! Трішки магії, і от вам апельсиновий кекс. Ми його зарані помили і розрізаємо. Три яйця, двісті грам цукру і все це збиваємо блендером. Ми збили, бачите, така однорідна маса. І додаємо олію. Олію я додаю від CraftOil. Вона не тільки смачна, але й корисна. І відмірюємо сто міліграм. До речі, за промокодом Катруся буде знижка двадцять відсотків. Так, це все перемішали і додаємо два стакана борошна, в мене двісті п'ятдесят міліграмові, щіпка ванілі, щіпка солі, дванадцять грам розпушувача. І все це перемішуємо. Все ми розмішали. Беремо формочку, у мене така силіконова, і змащуємо маслом. І виливаємо в формочку. Що ми робимо далі? Ми тако шпажечкою робимо кружочок. Сюди всередину легенько вливаємо олійку. Таку. І ставимо в розігріту духовку при ста сімдесяти градусах, ну, десь на п'ятдесят хвилин. Будете дивитися до готовності. Як провірити? Шпажечкою будемо провіряти. Наш кексик спікся, випікали ми його п'ятдесят хвилин і взяли половину апельсина і поливаємо соком. І оставляємо його охолоджуватись. Отакий у нас вийшов апельсиновий кекс, смачний, ароматний. А ви готуйте і смакуйте. Підписуйтесь та зберігайте рецепти. Смачного!